Що слідчий робила протягом року в цьому провадженні?
Знаєте,
Що вона робила, навіть допиту нема.
ну, на даний час слідство навіть не рік проводиться, ще рік не пройшов.
Ще рік не пройшов. Тобто за вісім місяців, що пройшли, тільки допитали одну мене, так?
Ну, я ж вам пояснював.
Що ви мені пояснюєте? Там жодного процесуального документа.
Я, я в двадцять п'ятий не буду повторювати одне те саме. Ваші свідки, про яких ви вказали, і матеріали, які ви надали, також зберігаються при матеріалах дев'ятсот сорок два.
Ви не повірите, мене не цікавить дев'ятсот сорок друге провадження. Взагалі, я повідомила про злочин стосовно мене. Де допит свідків? Де допит всіх учасників подій? Стосовно мене. Я повідомила стосовно мене.
Якщо матеріали об'єднані, то вони знаходяться в матеріалах дев'ятсот сорок другого провадження.
Белякова не може дати пояснення, чому, чому так кримінальне провадження е, зшито? Без опису, без нумерації сторінок, без постанови про закриття, без допиту свідків. Чому? Постанову про об'єднання справ.
Постанова про об'єднання в дев'ятсот сорок другому провадженні, ще раз вам поясню.
Хто заборонив мені її показати?
Ніхто не забороняє.
Справу по моїй заяві, де я визнана потерпілою, об'єднали з іншою.
По заяві.
Дайте мені постанову. Будь ласка, дайте мені її.
На даний час я вам не можу надати, бо матеріали дев'ятсот сорок другого провадження повністю у Задихайла, якого на даний час немає.
Чому?
На момент об'єднання я не працював тут.
Все, закрили тему, да? Бо ви тут не працювали, прав у мене нема, бо ви не працювали.
І тому я... Ні, в мене є права, але я не можу коментувати дії і вчинки інших осіб, які були задовго до мене.
Ви не маєте їх коментувати, ви маєте виправляти їх помилки.
І дане кримінальне провадження на даний час об'єднано з матеріалами дев'ятсот сорок другого провадження.
Добре, дуже вам дякую.
Зрозуміло?
Поспілкувались. Відповідь на це дайте мені.
Так відповідь ще коли?
Півроку пройшло, дайте мені відповідь. Копію відповіді, я знаю, що вона у вас є.
Е, я ж не знаю. Стоп.
А що ви знаєте? Де мені взяти відповідь?
Ви кому давали вісімнадцятого нуль шостого п'ятнадцятого року?
А ви читати вмієте?
Ну я ж не Дзюбак і не виконуючий обов'язки начальника Ужгородського ер ве. Така заява мені не надходить.
Ви зараз відповідь мені надати не можете, півроку тому я писала заяву. Справу повну, в повному обсязі показати не можете. Слідчого викликати не можете, вони у вас всі покатом, по двоє. І, і Білякова, і Задихайла, всі сплять.
Чому це?
Ви нічого не можете, навіщо я до вас прийшла? Покажіть мені постанову про об'єднання справ.
Питаюся у вас.
Є вона?
Вона є в дев'ятсот сорок другому провадженні має бути.
Ви мене з нею не ознайомили. А відтак її в справі немає. Чому опису нема в справі?
Напевно, слідчий не зробив.
Вона має право це не зробити. Щоб тусувала сторінки кожен день, як їй захоче.
Ну, ви були допитані як потерпіла шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Побула постраждалою місяць, да, потерпілою? Так, я місяць була потерпілою.
А постанову про відмову у визнанні вона винесла двадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Через місяць.
Так.
Я місяць була постраждалою.
Оскільки вона провела певні слідчі дії, і в неї було достатніх підстав, що вона зробила в мотивації постанови.
На якій підставі ви зараз показали мені матеріали кримінального провадження?
Вона, і це вона керувалась, керуючись частиною четвертою, п'ятою статті п'ятдесят п'ятої та сто десятої ка пе ка України.
А ви чим керувались, коли мені без статусу в справі надали для ознайомлення матеріали, де є конфіденційна інформація?
Як це? І як це?
На якій підставі ви мені дали їх для ознайомлення?
Ви просили, де ви були потерпілою.
Так я ж уже там не потерпіла. З п'я-, з п'ятого місяця не потерпіла. Я право мала? Я ж уже не потерпіла з п'ятого місяця.
В якому ви були потерпілою?
Один місяць.
Ну, були потерпілою? З даного приводу ви зверталися? Зверталися. Оскільки на даний час досудове розслідування триває, з вашим статусом, що определяться?
Добре, зробіть мені копії, зробіть мені, будь ласка, копії всіх постанов. Всі, які є в справі, я, як потерпіла, маю право їх отримати. Копії всіх постанов.
Прошу?
Копію про відмову визнання мене потерпілою, постанову про закриття справи і постанову про скасування закриття справи.
Ну, у вас є
Що є?
дані матеріали. Ви ж ознайомлювалися.
Ви чуєте мене? Дайте мені, будь ласка, копії всіх постанов, бо я маю право їх мати. Ви мали мені їх надіслати. Ну, в зв'язку з тим, що не надсилали, дайте зараз копію. Все.
На даний час, ну бачите, у мене немає ксероксного апарату. Ми вам, ми вам надамо.
Через тиждень приїхати, через місяць, завтра.
Ми вам поштою скеруємо. Ні.
Ні. Ви дасте мені їх тепер до п'ятнадцяти годин, бо в п'ятнадцять я йду в прокуратуру. Через п'ятнадцять хвилин я маю бути на прийом-, на прийомі у Кириленка. Будь ласка, зробіть мені копію, я вас дуже прошу. Копії постанов, виключно постанов.
Зараз. Постанова про що? Про закриття кримінального провадження?
Всі постанови, які винесені в рамках чотириста п'ятдесят третьої справи, мали бути мені надіслані. Ну, в зв'язку з тим, що їх Білякова не надсилає, пошта погано працює. Я прошу їх зробити копії. Все, крапка.
Бачите, що в мене немає ксерокса на даний час.
Так, у вас нема ксероксу, і ви мені не надаєте постанову. Все, я не маю часу.
Ну зараз, ну, ну як я можу вам надати? Ми вам поштою скеруємо всі необхідні.
Ви вже скерували, пошта погано працює.
Хто вам сказав?
Я тут, я тут у вас знімала, у вас пошта погано працює, тому мені у Шимана під камерами, ви це принесете Шиману під камери.
Наскільки я знаю, Білякової...
Це я вам просто гарантую. Зараз я від Кириленка йду до Шимана, і я вам це гарантую. Я дам йому подивитись цей запис і скажу, ось так я добуваю постанови. Ось так ви робите із себе клоунів. Ось так ви будете виглядати в інтернеті.
Ну чому це?
У мене законне право отримати ці постанови. Ви мені в цьому відмовили.
Та нічому я не відмовляю. Зараз я перейду в інший кабінет. Подивимося.
А, такі постанови я отримую. Ну давайте, з цього треба було починати. А потім Шимон мені буде під камерами розказувати, як пошта погано працює. Чорт би вас забрав.